Зі мною, без мене. Зі мною, без мене. І ще разочок. Зі мною і без мене. Поїхали, розповім, що це таке та як це робиться. Для початку ця техніка відновлення жувальної ефективності називається All-in-X. Що таке All-in-X? В залежності від кісткових умов ставлять або 4, або 6 імплантів на одну щелепу. В нашому випадку ми бачимо, що на нижній щелепі у нас тільки 3 зуба, з верхньою щелепою трошки краще, у нас тут знаходяться аж 4 зуба. Але, на жаль, для того, щоб зробити тут класну роботу, треба поставити тут імпланти, мінімум 3, тут мінімум 2, тут мінімум 3. І кісткових умов як таких дуже мало. На верхній щелепі взагалі мовчу, там у нас дуже велика проблема, тому що гайморова пазуха дуже сильно просіла і кісткового матеріалу дуже мало, щоб навіть поставити імпланти. Тому було прийнято рішення поставити 4 імпланти зверху, 4 імпланти знизу. І на них вже поставити цю конструкцію All-in-X. Після операції ви одразу будете з зубами, як, наприклад, в нашому випадку. Вже на наступний день ми поставили ось такі протези з титановою балкою всередині. Це тимчасова конструкція, вона виконується на півроку. Для чого це робиться? Тому що в будь-якому випадку ми чекаємо, поки стабілізується ясна, щоб у нас знизу не було зайвого пустого місця. І вже через півроку ми цю конструкцію замінимо на постійні, але навіть зараз я добавлю пару фото, вам їх покажуть, як змінилась посмішка самого пацієнта. Він помолодів там на років 20 одразу. В яких випадках роблять такі конструкції? Наприклад, при повній відсутності зубів, або їх дуже мало і немає сенсу навіть їх рятувати. Як в нашому випадку, ми бачимо, що у нас залишилось дуже мало зубів, і доставляти ще дуже велику кількість імплантів немає сенсу. За скільки часу ми робимо таку роботу? Саме цю роботу ми робимо за 14 днів від часу виготовлення шаблону під імпланти. За доволі короткий період часу ви отримаєте всі зуби, які раніше було втрачено. Як гадаєте, скільки коштують ці зуби?